С Б У затримала ще дев'ятьох колаборантів, які співпрацювали з агресором під час окупації правобережжя Херсонщини. Про це повідомили в С Б У України. Відомо, що усі порушники входили до складу так званої виборчої комісії номер вісімсот двадцять шість, яку рашисти створили у захопленому на той час Бериславському районі. Також силовики встановили особу очільниці псевдоустанови, яка наразі переховується від правосуддя на тимчасово окупованій частині території України. За даними слідства, під час перебування на посаді вона організувала проведення незаконного референдуму Р Ф щодо приєднання регіону до складу Росії. Під час звільнення регіону голова виборчого комітету втекла разом із окупантами на лівобережжя Херсонщини, а її підлеглі залишились на правому березі і залягли на дно поблизу лінії боєзіткнення. Та співробітники С Б У встановили їх місця перебування і затримали. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею про колабораційну діяльність, участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми.